БАЛАК, глава 25. Ісраель оселився в Шітімі, і народ почав блудити з дочками Моава. Ті запрошували народ до жертовних трапез на честь своїх богів. Народ їв і поклонявся їхнім богам. Так Ісраель долучився до Бааль-Пеора, і Гавая розгнівався на Ісраель. Гавая сказав Моше: скликай усіх голів народу і страць всіх тих, хто поклонявся Бааль-Пеору, при світлі дня в ім'я Гавая, щоб гнів Господній відвернувся від Ісраеля. Моше сказав суддям Ісраеля: нехай кожен з вас піддасть смерті своїх людей, які прив'язалися до Бааль-Пеора. І ось один чоловік із синів Ісраеля прийшов і привів до своїх родичів мідіаніт. На очах у Моше і всієї громади синів Ісраеля, коли ті плакали біля входу в шатер зустрічі. Це побачив Пінхас, син Ель-Азара, сина священника Агарона. Він залишив збори громади і зі списом у руці увійшов слідом за ізраїльтянином у намет, і там простромив їх обох, і ізраїльтянина, і ту жінку, прямо в її черево, і припинився мор серед синів Ісраеля. Померлих від мору було 24 тисячі.